Друзі, в AutoStar з'являється ось такий гарний, класний Nissan X-Trail дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Японія робить речі: чорний колір, немаленька колісна база і гарний тканинний салон. Простий як дерево, а надійний як швейцарські часи. Тут у нас мультикермо, панель приладів, встановлений додатково такий екранчик сенсорний, тут навігація, Android Auto є. Це екземпляр у нас на механіці. Але для хорошої механіки навіть автомат не такий крутий, як хороша, якісна механіка. Задній ряд у нас ось такий гарний. Сидіння тут в відмінному стані. Ось такий силует позаду. І ось такий силует збоку. Автомобіль зручний, має всі функції для того, щоб пересуватися по місту, за містом і взагалі пересуватися на дуже впевнених от, да, речах. Тож, хочете також пересуватися впевнено? Купуйте його. У нас його можна знайти на сайті AutoStar, на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три і в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».